Случилось з телефоном?
Приклеїли, мабуть, що магнит до, ну, щоб тримався телефон в машині суперклеєм. Дивись, що наробили. Ну, тут вже все. Нічого з ним не зробиш, тільки заміна корпусу. Не знаю, можливо, буде продаватись так. За гарною ціною, якщо вийде зробити, можливо, замінимо корпуса. Тому, е,
А можемо дати чохла в подарунок, щоб нічого не робити.
ну, тут туди, але ж, ну, все рівно.
У нас чохла нема.
Нема чехла. Samsung J шість чорненький. Є, до речі, чорний ще один і є золотистий. І Samsung A нуль п'ять, щось цікавих варіантів, сіренький. Е, не знаю, шістдесят чотири.
Нова модель, новий рік, навірно.
Ну, новому році на Пасху. Так, Samsung A нуль чотири, шістдесят чотири, це вже другий. Є такий ще в мене чорненький в продажі, до речі. Далі якийсь Vivo, але цікава моделька, класна, мікророз'єм. Redmi дев'ять C є, до речі, в мене тридцять два і шістдесят чотири з N F C, тобто можна розраховуватись безконтактно картою. Є багато варіантів, які можна розраховуватись безконтактно картою до двох тисяч. Тому пишіть, звертайтесь, це багато беруть клієнти під термінали, на магазини і тому подібне. Тому обов'язково пиши, будемо підбирати.